Партнер рубрики Eucerin.
Минулого разу ми говорили про особливості чоловічого догляду за шкірою обличчя. Сьогодні мова піде про догляд за тілом та волоссям. Давайте поцікавимося у чоловіків, якими косметичними засобами для тіла та волосся вони користуються і як часто. А якими косметичними засобами ви користуєтеся і як часто?
Косметичними, ну ніякими, окрім шампунів.
Это гель для бритья и, ну, все самые различные средства для увлажнения кожи и так далее. Раза два в день, утро, вечер.
Для тіла? Звичайно, гелем для душу, кремами, але дуже мало.
Простым мылом и как шампунем пользуюсь, ничего.
Шампунем, гелем. Можу ще для якийсь стайлінг зробити. Часто, ну, раз в день точно.
Что угодно, что попало. В магазине покупаем и купаемся.
Жидкое мыло, шампунь. Марки я особо не смотрю.
Шампунем и для тела, наверное, как называется, гель для душа. Ну, наверное, 2 раза в неделю.
А тепер запитаємо у дерматолога, як це потрібно робити правильно. Владлена, на що необхідно звертати увагу чоловікам при виборі косметики за тілом?
Среди самых необходимых мужских средств для тела можно выделить два. Это гель для душа и антиперспирант. Кожа мужчин имеет большее количество потовых и сальных желез, чем у женщин. Поэтому мужские средства для душа должны включать в себя эффективные очищающие и антибактериальные компоненты.
Важливо, аби гелі не пересушували шкіру, а навпаки сприяли покращенню водного обміну у клітинах шкіри. Наразі є засоби, які сприяють появі нових водних каналів – аквапоринів. В аптеках продаються засоби захисту від поту, які можна використовувати раз у 3 дні, і ефект зберігатиметься усі 72 години. Чоловічі ж антиперспіранти мають містити високу концентрацію речовин, що блокують потовиділення. А які особливості догляду за волоссям у чоловіків?
Из-за повышенной жирности большинство мужчин моют голову каждый день, поэтому необходимо выбирать шампуни с себорегулирующим эффектом. Также необходимо учитывать склонность к выпадению волос и своевременно использовать специальные шампуни и сыворотки.
Чудово допомагають сиворотки з вітамінами групи В і креатином. Це спеціальна кислота, вона забезпечує збереження енергії у волосяній цибулині.
Аби збільшити кількість креатину в організмі, слід ввести до раціону рослинну олію, моркву, ржаний хліб, рибу та морепродукти. Будьте щасливими і здоровими. До зустрічі!
Партнер рубрики Eucerin.